Руденькі, буренькі. І я не можу сказати, що врятувало отаке напинало. Я з агроволокна зробила з кольорового. Я не можу сказати, що це напинало врятувало цвіт від морозу. Заглянемо. Так само все руде. Що накрите, що не накрите. Так що при великих приморозках, таких як у нас були до мінус 5, я накрию, тому що збираюся на роботу, це зараз почну <clears throat> займатися з тим агроволокном, тільки я замажуся. При великих приморозках, таких до мінус 5, ефекта від укривання агроволокном немає. Тільки потрібно було теплову обробку робити, де обкурювати, мабуть, також би не допомогло, тільки додаткову температуру давати. Як то кажуть, кострики палити, то може б трішки врятувало, але ж цілу ніч палити кострики. В кого професійно це все, в кого це залежить від кошти, добробут сім'ї, то, звичайно, можна заморочитися. Мені раді одного дерева цілу ніч з костром сидіть. Та ну. Так що всім гарного дня. Пока-пока.